Тема уроку – одноклітинні гриби дріжджі. Гриби об'єднують в окрему групу. Пізніше ми детальніше розглянемо особливості будови, процесів життєдіяльності та різноманітність цих організмів. Тепер лише пригадаємо, що гриби, на відміну від рослин, не здатні до фотосинтезу. Вони можуть споживати лише розчини органічних речовин. Клітина грибів має щільну клітинну оболонку, подібну до клітини рослин. До її складу входить особливий вуглевод хітин. Більшість грибів має тіло у вигляді окремих ниток. Їхню сукупність називають грибницею. Серед грибів є багатоклітинні та одноклітинні. На цьому уроці ми ознайомимось з одноклітинними представниками грибів дріжджами. На відміну від більшості грибів, вони не утворюють грибних ниток. Клітини дріжджів мають кулясту або овальну форму. Дріжджі можуть мешкати у водоймах, а на суходолі надають переваги місцям, багатим на цукри. Це може бути поверхня плодів і листків, нектар квіток тощо. Небагато представників дріжджів трапляється у ґрунті. Найбільш відомі серед дріжджів – цукрові або пекарські дріжджі. Розмножуються цукрові дріжджі так званим брунькуванням. При цьому від материнської клітини відокремлюється дрібніша, дочерня, брунька. В інших представників дріжджів можливе розмноження й шляхом поділу клітин навпіл. За сприятливих умов, тобто підвищеної температури, достатньої кількості цукрів, кисню, пекарські дріжджі здатні так швидко брунькуватись, що утворюють ланцюги клітин. Клітини в таких ланцюгах тримаються не досить міцно, тому вони легко можуть відокремлюватись одна від одної. Кожна материнська клітина може дати початок 20-30 брунькам. Вже в ХХ столітті до нашої ери людина зуміла приручити дріжджі, навіть не знаючи про їх існування. Дріжджі працювали на людину, проводячи різні підбадьорливі напої, що містять етиловий спирт. Напій, що нагадує сучасне пиво, так звана буза, був відомий вже в давньому Єгипті. Там же виник спосіб приготування хліба з кислого дріжджового тіста. Це стало ясно після того, як у розкопках храму і гробниць фараона Ехнатона і його дружини легендарної Нефертіті, що жили в другій половині XIV століття до нашої ери, археологи натрапили на скупчення форм для випікання хліба та глечиків для пивоваріння. Дріжджі з давніх часів людина використовувала для випікання хліба. Тісто, у якому застосовано дріжджі, стає пухким і набуває приємних смакових якостей. Завдяки чому? У процесі життєдіяльності дріжджів виділяється вуглекислий газ. Пухирці цього газу піднімають тісто і роблять його пухким і м'яким.
Певні види дріжджів людина використовує для виготовлення харчових добавок, багатих на білки. Пивні дріжджі багаті на вітаміни. Як ви вже знаєте, вітаміни необхідні для нормального росту і розвитку нашого організму. Препарати із сухих пивних дріжджів можна придбати в аптеках. Такі самі вітамінні препарати на основі дріжджів використовують і для свійських тварин. Дріжджові добавки використовують і при виготовленні кормів для тварин. Це так звані кормові дріжджі. Деякі види дріжджів застосовують для очищення забруднених нафтою водойм. Останнім часом певні культури дріжджів використовують для отримання сучасного недорогого біологічного палива. Його виготовляють з рослинного матеріалу, соломи чи відходів деревообробної промисловості. У нашому організмі, зокрема в кишечнику, зазвичай мешкають дріжджі роду кандида і не завдають йому шкоди. Але в разі масового розмноження вони можуть спричинити захворювання у людей з послабленою імунною системою. Наприклад, за тривалого вживання антибіотиків. Таке захворювання має назву молочниця. При цьому уражуються нігті, слизові оболонки рота та інших органів. Ефективним засобом для профілактики розмноження грибів роду кандида в кишечнику є регулярне вживання йогуртів та інших молочнокислих продуктів, які містять корисні для нашого організму бактерії.